Привіт, друзі! Дивіться, яка краса навколо мене. Я зараз знаходжусь на Малостранській наместі, Малостранська площа. І тут стільки, стільки краси на один квадратний метр, що просто не знаєш навіть, що показувати і куди йти. Тому що кожен будинок е, просто унікальний. Просто. От якщо навіть покрутитися навкруги і отак от підняти камеру і показати, є дуже старовинні будинки. Ось, наприклад, цей зараз, який я показую. Це площа, і вона трохи шумна, тому що тут е, трамвайчики бігають і досить так часто. А тому я зараз вас поведу трошки в тихіше місце. Ми зараз з вами обійдемо костел, ось він, церква Святого Миколая або костел Святого Мікулаша по-чеськи. Це одна із його веж. У нього є дві вежі. Зараз ми його будемо обходити спочатку з бокової сторони, а потім вийдемо на вхід. Дивіться, як тут часто трамвайчики. Бачите, проїжджають. Бачу ще навіть старіший будинок, він дуже старовинний. Ось цей. Часто на стінах будинків, на, на фронтальних стінах, частіше всього, зображували е, якісь е, такі пізнавальні знаки родини, яка жила в цьому будинку. Навіть це могли бути, ну, там, якісь предмети, якісь речі, наприклад, там е, скрипка, якщо це скрипаль жив у будинку. От. Е, є дім зі змії, змією, гадом, як то кажуть чехи, тобто там е, була аптека, аптекар жив. Тут я бачу ніби якась ікона. Ікона, а, були герби, фамільні герби сімейні. Зараз. Ось така рамка, ангелочки по бокам. І, по-моєму, там всередині ікона знаходиться в рамці. Будинок дуже старий.
Так, ходімо далі. Тут ще вулиця чомусь все-таки залишається ще досить шумною. Ми майже уже обійшли цей костел Святого Мікулаша. Яка мила собачка, в колясочці її везуть. Дивіться, ось, ось тут його вхід. Ух, який він величний, високий. Друзі, я сьогодні входити не буду, тому що у мене не було цього в планах. Я хочу е, сьогодні пройти по іншому маршруту і показати вам дещо інше. Так, український прапор, ви його теж бачите. Прямо зараз навпроти нас. Я зараз хочу пройти до кінця цієї площі, туди, повернути наліво і, якщо я правильно розумію, я вийду зараз на вуличку Нерудова. Ось там от наліво поверну. Так, тут же ж треба обережно дорогу переходити, а я вже майже пішла би зараз. Але хотіла ще зупинитися і показати, це церква Святого Миколая або костел Святого Мікулаша. І ось так вона виглядає. Але люди, бачу, спокійно переходять прямо перед машиною. Хоча, бачу, там он перехід. Так, тим більше, що тут автобус. Тому і ми зараз дійдемо до переходу з вами і там перейдемо. О, чую музику. Чую музику, друзі. Зліва від мене знаходиться е, Дівадло Інспірація. І це звідти йде музика. А, тут навіть є табл... вказівники, ось такий. Дивіться. Стовп. І тут є багато вказівників, вони вказують, куди Карлів міст, костел Святого Мікулаша, оце він тут, ось він. Пражський град сюди. Так, значить, я правильно йду, якщо Пражський град сюди, значить, це має бути вулиця Нерудова. Я говорю ось про цю. О, нас пропускає машина.
Зараз перевіримо, чи правильно ж я прийшла. Так. Дивіться, яка он вуличка йде в тупик. І так, перевіряю. Правильно, друзі. Дивіться, разом з вами вперше сюди прийшла. Тут якраз, до речі, перший номер. Це перший номер вулиці Нерудова. А он навпроти другий номер. Але вона теж чомусь шумна. А мені казали, що вона має бути пішохідною. Так, це мені казали мої друзі. А, і, до речі, один із глядачів мого каналу, моїх відео із С Ш А. А, я напишу тут на екрані, бо я вибачаюсь, я забула, як його канал називається. І цей глядач, він мені підказав саме, щоб я сюди прийшла. Дивіться, і показала ось такі от таблички на будинках, такі як ось ця. Дивіться. Тут також ангелочки. Так. Але ще ця вулиця Нерудова відрізняється від інших тим, що на ній знаходиться дуже багато будинків е, з такими іменними е, пізнавальними знаками, да, з пізна-, такими елементами декоративними. М, Деякі вже навіть стерлися і майже їх не видно. Ось, наприклад, як ця. Дивіться. Бачите? Я, наприклад, не розумію, що там знаходиться. А, там намальовано, по-моєму, птаха. Птах, який стоїть на якійсь горі чи на копиці. М, погано видно. Дуже старенька картинка. Так. Далі йдемо, друзі. А, ця вулиця Нерудова називається так, тому що вона названа в честь Яна Неруди, чеського знаменитого письменника і поета дев'ятнадцятого століття. І в одному із будинків тут на цій вулиці він і жив. Так, вуличка піднімається вгору, і ми з вами весь час. Я ж не хочу пропустити деякі цікаві о, елементи. Дивіться, он екскурсійний паровозик поїхав.
Так, три скрипки знайшла на будинку номер дванадцять. М-м, я пам'ятаю, мені щось таке знайоме хтось розказував, дивіться. Ось, це один із таких яскравих прикладів ось такої от таблички. Бачите, так? Три скрипки, ось вони. Це означає, що в цьому будинку колись давно а, жив скрипаль, і навіть не один. Тут було ціле покоління, навіть не одне покоління скрипалів, тому, бачите, три покоління, тому і три скрипки, одна на одній накладені. Ось вони в такій барочній рамці, таке барочне оформлення. І е, чому о, вони взагалі на ці такі деталі, такі рамки залишилися, так, такі таблички? Е, тому що колись ще давно, коли тільки будувалися ці будинки, а, нумерації на будинках не було, а розпізнавати їх якось потрібно було. Тобто нумерація на чеських будинках з'явилася тільки після тисяча сімсот сімдесятого року, коли імператриця Марія Терезія ввела нумерацію на будинках. Так, по-моєму, я про цю табличку також знаю. Це золота чаша, табличка «Золота чаша». І вона означала, наскільки я правильно пам'ятаю, що тут е, також жив е, аптекар. Тут була аптека, і ось ця золота чаша вказувала саме на це. Бачите, як цікаво. Тобто, я хочу сказати, на кожному, ні, не, ні на, не на кожному будинку залишилися такі е, таблички іменні, пізнавальні, але все ж таки на деяких вони залишилися. І тому їх можна, ці будинки, ідентифікувати, тобто здогадуватися, так, за такими табличками, хто ж жив, от, і творив, і працював, тому що ці таблички дуже часто вказували не тільки на, скажімо так, на соціальний стан а, хазяїна цього будинку, а й на його професію або ж на його рід заняття. Так, бачу навіть не тільки табличку, а бачу цілу фігурку. Намагаюсь зрозуміти, що це за фігурка. Вона знаходиться над дверима. А хто це? Друзі, підкажіть мені.
Ммм, це хто? Це вовк. Я спочатку думала, що це корова, коли я здалеку йшла. Це хто? А ні, з копитами. Але це не кінь, це лось? Хто це такий? <laughs> Я не можу ідентифікувати цю фігурку. Можливо, ви здогадаєтеся і напишете мені, будь ласка, в коментарях, на кого схожа вам ця фігурка. Ходімо далі. У цих будинках по вулиці Нерудова е, мало хто вже залишився жити, тобто вони ці будинки е, майже не використовуються як житлові, а вони, ну, майже всі викуплені під готелі, під ресторани, от, під такі от магазинчики. Дивіться, ще якась церква. І якраз дзвони. Не знаю, що це за церква, друзі. Так, світлофор.
Lence jsem taky psal, jestli jako bych si mohl vzít uh, za ten další týden a to, tak mi napsala, že uvidí podle dnešní tržby.
Але це не тут знаходиться ця вузенька вуличка. Ну, є тут у Празі найвужча вуличка. Вона не тут, ми з вами ще туди теж дійдемо. Я обов'язково вам її покажу, і ми пройдемо по ній. Бачите, так? Ресторанчик. Навіть заглянути з вулиці можна.
Takže vůbec, jo.
Нерудовка Віне. Ага, це винний магазинчик. Дивіться, як там цікаво на горі. Бачите, будиночок інший проглядає. Так, двадцять перший номер і двісті сорок шостий. На одному ж тому будинку. А, така особливість залишилася у Празі, ой, не тільки у Празі, а взагалі в Чехії. Тобто на багатьох будинках залишилася подвійна нумерація. Тобто стара нумерація, яка була ще надана на самому початку цьому будинку, а потім з'явилася нова нумерація. Так, Ходімо далі. Здається, я пропустила будинок Яна Неруди. Наскільки я пам'ятаю, він був під номером двадцять два. Тут уже двадцять шість, двадцять чотири, а номер двадцять два там залишився. Ну, друзі, я вже не буду повертатися, тому що я уже так іду далі і показую вам ось ці символи. Знову ж таки, дивіться, це золотий орел? Це птах хто? Ну, я знаю, що є ще будинок з гусаком, золотим гусаком, але це не схоже на гусака, тому що він сидить на вершині, на гори, гори якоїсь чи на камені. Давайте я навіть збільшу його. По-моєму, це все-таки орел. Але я не знаю цієї історії, чому саме, ну, хазяїн цього будинку, колишній, звісно, не цей, що зараз тут живе, саме ідентифікував свій будинок з цим птахом, з орлом.
У вас є, у кожного, ну,
Я цього не знаю. І багато, до речі, таких знаків, які не можна якось. А дивіться, ось колесо, це колесо воза. Я дум-, я думаю, що це колесо воза. Ну, деталь його. Бачите? Оце. Можливо, тут візник жив. А дивіться, ключик. Який він красивий, золотий ключ. Дивіться. І здебільшого вони ці е, деталі, вони з-, поміщені в такі рамки а, такого барочного стилю. І, звісно, цей ключ вказує, мабуть, на рід занять хазяїна цього будинку. Ну, першого хазяїна, звісно, його вже немає досі. Можливо, він робив ключі, я так думаю. Боже, які є старі двері. Чи це вікна, друзі? А, це вікно і двері одночасно. Дивіться, отам от вікно. А це і вікно, і двері. Тобто, ну, оця частина відкривалася як двері. Яка ж вона старезна. І будинок також старий. Дуже. Знаєте, хочеться навіть приторкнутися до цих дверей, тому що, ну, вони дуже-дуже старенькі. Дуже.
Дуже пам'ятають ці двері все і вікна. Яка тут історія ховається за ними, так? За цими зачиненими вікнами. Дивіться. Це прямо навіть декілька століть цим стінам. І як вони збереглися гарно. Так, а тут статуя, статуя Діви Марії, Мадонни з Ісусом маленьким. Бачите? Тобто також і ікони поміщали, і навіть невеличкі отакі статуетки. Я так думаю, що вони мали оберігати цей дім, цю родину, яка жила в цьому будинку. Ходімо далі. Дуже цікаво, правда? А навіть бачу цілу картину. Це навіть не герб, а це картина з підковою внизу. Дивіться, спочатку я бачу картину, я навіть покажу вам її трішки детальніше. Ага, там на коні якийсь лицар, е, підкова спала, злетіла, бачите, он із коня, із ноги, із копита. І підкова висить ось прямо отак от. Цікаво. Теж має якусь свою загадку, так? Ця картина і ця підкова. Я, на жаль, не знаю цієї історії, але ж подивитися цікаво все одно. Я мушу відійти, бо тут машина їде.
Ich finde, ich würde ja gerne, ich würde ja gerne so Botschafter laufen.
Так. Знову таки бачу ікону. Ікон багато на стінах, і вони дуже-дуже старенькі. Тобто тут уже давно не живуть ці люди. От перший поверх використовується як ресторан. Так. А цей елемент, він залишився на стіні. Бачите, також це ікона Діви Марії з Ісусом.
Ой, також старі двері, дивіться, які. Старі старезні. Ой, тут на вікні бачу наш прапор український. Так. Оцей будинок дуже старий, його навіть не фарбували, а двері які. Ви тільки подивіться. Зараз буде проїжджати машина і трошки буде шуміти. Але я хотіла показати, що двері навіть отак, от бачите, як ідуть під нахилом, так як вулиця йде. Тому що вулиця весь час піднімається нагору. Ага, тут багато прапорів наших, ось іще бачу. Так. Це дійсно не вулиця, а це якийсь кладезь таких старовинностей. Дивіться. А тут екскурсійні автомобілі приїжджають. Он, знову ж таки, картина над дверями. Двері теж дуже старі. А картини майже не видно, настільки вона потемніла від часу. Бачите? Навіть погано видно, мало що можна розгледіти там. Так. Ця вулиця досить таки людна, тому що вона вважається теж такою екскурсійною, і тому що вона веде до Пражського граду. Так, давайте ще на цей будиночок подивимося. Я, друзі, вражена, я не знаю, наскільки вам це подобається, а... але я дуже люблю оглядати такі старовинні будинки і їхній стиль архітектурний, їхнє оздоблення, якісь деталі цікаві, які, звісно ж, говорять про історію будинку і історію сім'ї, яка жила в ньому. Цей будинок реставрований, і цей також. Я говорю ось про цей, тому що він під старовину виглядає, але він уже добряче його підреставрували.
Що?
Ага, я, здається, знайшла. Це було не в двадцять другому номері, а в сорок сьомому номері. Я знайшла, друзі, дім, в якому жив Ян Неруда. А, ось же ж він, до речі, я навіть не побачила. Зараз я відійду, друзі, і покажу вам. Дивіться, ось такий барельєф. Бачите? І он там написано Ян Неруда. Так, що він тут жив у цьому будинку і творив. А оце е, така табличка, також така пізнавальна табличка, називається «Два сонця». Дивіться, зараз я вам її покажу ближче. Це дійсно два сонця. І що вона означає, так до кінця ніхто і не знає досі. Але розказує, що колишній хазяїн цього будинку, коли творив для себе таку розпізнавальну табличку, хотів створити сонце одне. Але уже табличка з одним сонцем була у іншого хазяїна. Не знаю, де там, в ту сторону, чи сюди десь далі, чи туди отак от. Але уже була на одному будинку табличка з сонцем, тому він <laughs> вирішив зробити табличку з двома сонцями, щоб вона якось відрізнялася від інших. До речі, Ян Неруда написав книгу про цю вулицю, і у нього дуже-дуже, ну, цікава книга. Я навіть, коли вивчу чеську мову, хочу її прочитати в оригіналі чеською мовою. Не знаю, чи вона є в перекладі, але кажуть, що вона настільки цікава, що вона, ну, просто розказує, ну, він розказує в цій книзі майже про кожен будинок, про його історію. Уявляєте, як цікаво прочитати про цю вулицю і про ці будинки. Так що, друзі, я все-таки не пропустила будинок Яна Неруди, іменем якого названа тепер ця вулиця. Так, вон яка старенька стіна. Дивіться, прямо аж сіра. Ну що, друзі, в основному я показала таке найцікавіше. Далі я вже підніматися не буду, тому що я вже а, пам'ятаю, що я вже звідти йшла до Пражського граду, і у мене є таке відео. Тобто там далі я вже йшла. От, і мене багато, е, не тільки відео, а й фото, вони є у спільноті. Так от, я говорила про те, що завдяки Моєму глядачу, який підказав мені прийти саме на цю вулицю Нерудова, я вас сюди і привела. Так що всі йому давайте разом і подякуємо. А я на цьому закінчую нашу прогулянку. Усім вам бажаю гарного здоров'я, доброго настрою, мирного неба над головою. Усіх-усіх вас люблю, обнімаю. До нових зустрічей!